Йду на газу рівно 2000 оборотів за хвилину, практично всю дорогу так і буду держати. 80 км на годину. І побачимо, як на газу буде економно. 136 км, а заправився було 20 км. Тобто зараз 116 км. Один піксель вже не горить. Це означає, що приблизно десь 10 літрів вже я газу спалив. Я продовжую економити паливо, не дивлячись на те, що вже на кожній заправці є і бензин, і газ, і диспаливо. І ось стабільно я так практично не зупиняюсь. І так потихеньку їду 80 км за годину. Подивимося. Але бачимо, що народ вже не економить. Спочатку, коли війна почалась, всі їхали дуже повільно, бо палива було мало. Тільки що газова система переключилася на 2 пікселя. Дивимося, скільки: 243 кілометри. Або, якщо точно, 223 кілометри з моменту заправки. Так, ось один піксель і 313 кілометрів. Загальна подорож 333 кілометри. На початку війни всі економили і всі їхали от так, як їду я зараз. 2000 обертів, 80 км за годину, як ми ще їхали. Ну і як бачимо, зараз всі навалюють, паливо ніхто не економить, тому що воно вже є на заправках, дуже багато його. На кожній заправці є газ, бензин, дистопливо. Ціна, звісно, вже інша, але ж бачимо, що навіть на шарпаках не економлять, топлять мінімум 110 км за годину. Останній красний піксел. Я все ж так їду 2000 обертів, біля 80 км на годину. І зараз 360 км проїхав і загально 380 км. Так, зараз красне ще і 395 кілометрів і буду заправлятись. Загально 415 кілометрів. 26,48 літра. Тобто 26,5 літра на 400 кілометрів. Майже без п'яти, 395. Можна було б добити до кінця бак. Ну, цікаво було б, скільки ще проїхала б машина, скільки там. Але зараз на бензині це плюс 20 гривень на одному літрі. Не дуже економно. Повний бак.
4 піксела. Їдемо далі. Ще момент, я включав підігрів дзеркал, тому що йшов дуже великий дощ. Підігрівав це також енергію забирає. І я зараз їжджу на зимових шинах, ще не змінив. Вони м'які і також забирають деяку енергію. Тобто, якщо в тупо ідеальному варіанті літні шини і ось така крейсерська швидкість, то витрати палива були б ще менші. Отже, якщо вам реально потрібно економити паливо, ви можете це робити ось так, не розкручувати двигун, не ставати де потрібно і не потрібно. Витрати будуть зовсім, зовсім іншими. Десь вже під сотню, 100 км на годину, то витрати збільшаться приблизно десь на 1,5 літра. Чого була вибрана швидкість саме 80 км на годину? Тому що для моєї машини п'ята передача, максимальна передача на 2000 обертів, 2000 – це саме такі комфортні оберти для двигуна, є швидкість саме 80 км на годину. Ось тому вибрана така швидкість. Отже, на сьогоднішній день автомобіль на газу є самим економним по витратам, по грошам. Ось дивимося по новому кругу. Ще так і горить 4 пікселя, 63 кілометри. Тобто в мене, от саме на моїй машині, ця система працює прикольно і класно. Кожен піксель — це приблизно десь 100 кілометрів. Тобто ти можеш орієнтуватись, подивився на газову панель, в тебе горить 4 піксела, то ти розумієш, що в тебе десь близько 400 кілометрів є в запасі. 3, значить 300 і так далі. А є машини, у яких ця газова система працює некоректно. Як некоректно, от перший горить піксель дуже довго. От я не знаю, там, наприклад, 150 кілометрів ти проїхав, а потім швидко зменшується до червоного. Тобто ти не можеш нормально зорієнтуватися, скільки в тебе там газу. Погас один піксель, 100 кілометрів, 99,7, 100 кілометрів і ось мінус один піксель.